Створити свою міні-бібліотеку. Тобто у вас є певні типові вироби, які змінюються, ну, якимись, відрізняються якимись розмірами, відповідно, це робиться конфігураціями. Другий – це у вас дві схожі деталі, і також можна зробити конфігурацію. Розберемо той варіант, який ви сто відсотків повинні зробити в своєму кресленні. Перше, що ви повинні знайти в своєму складальному вузлі, дрібні елементи гвинти. Якщо у вас, ну, таке складання, що немає гвинтів, то ви їх вигадуєте самостійно. Один, два у вас точно є, всі інші конфігурації ви робите мінімум на три елементи, тому інші вигадуєте самостійно. Ну, але в більшості гвинти все-таки є. І перше, що ви робите, це створюєте деталь. Гвинт – це циліндрична поверхня та шестигранна шляпка. Циліндр, пам'ятаємо, що ми обертаємо, але враховуючи, що це одна ступінь, то можна, в принципі, видавлювати. Давайте сьогодні видавимо. Якщо у вас багатоступінчатий вал, то це тільки обертання. І малюємо, наприклад, гвинт М вісім, тобто діаметр цього циліндру буде вісім. І виходимо в довжину, наприклад, ну, двадцять точно є. Є. Далі, шестигранна голівка. Обираємо площину, обираємо так само видавлювання, малюємо шестигранник. Для шести, для визначення шестигранника нам треба вказати розмір під ключ, наприклад, чотирнадцять, чи, до речі, там тринадцять, якщо брати, а, і вказати орієнтацію з сторін. Тобто бачимо, що він зараз обертається, відповідно, вказуємо вертикальність, наприклад. Є. Виходимо, ну, ескіз повністю визначений, все добре, виходимо, видавлюємо. Глибина видавлювання тут вже значно менше, нехай буде п'ять міліметрів. Далі, фаска. Фаска, обираємо грань, обираємо розмір, давайте нуль чотири. Через точку, а не через кому, через кому система не бачить, через U тим паче, Enter. Фаска є, ну, можливо, нуль чотири то замало. Ось тут нам також потрібно зняти фаску, але пам'ятаємо, що, ну, не пам'ятаємо, давайте і перевіримо, що якщо ми просто зробимо фаску ось тут по цій, навіть якщо грань виберемо, то це буде, ну, явно не те, як насправді виглядає гвинт. А, тому в цьому випадку виконується така операція. Обираємо площину, обираємо витягнутий виріз. А, щось схоже ми робили для пружини. Ось цей діаметр ви або задаєте діаметр, або вказуєте дотичність. Ну, простіше дотичність і частіше за все воно виконується саме так. Хоча часто саме, ну, в общем-то, подивитесь на гвинт і визначите, як воно виглядає.
Я поки що беру дотичність. Знову ж таки, варіанти є різні. Виходимо з ескізу і нам потрібно вирізати. Пам'ятаємо, як ми робили для пружини. Якщо ми зараз виріжемо, то у нас утвориться отвір всередині. Нам потрібно отвір з зовнішньої сторони вирізати. Вирізали, ну, зник наш шестигранник, також щось не те. Редагуємо, також нам потрібно встановити кут вирізання. Тобто тепер ця, це коло буде вирізати під певним конусом. Знову ж таки, напрям конуса може, можна змінювати, дивитись, як вам потрібно. По стандарту це десь тридцять, шістдесят, я беру сорок п'ять градусів. Ось це наша лиска на нашому колі. Тобто гвинт майже готов. Останнє, що потрібно зробити, це вставити умовне відображення різі. Саме умовне ні в якому випадку не нарізаємо. А, так, косметик, косметична різь, умовне відображення. Ну, в даному випадку через все до наступного або через все. Далі, ось тут можна обрати стандарт, вони у мене підвантажені. Якщо у вас не підвантажені, то нічого страшного, пишете вручну. Ем вісім мені пропонують на один двадцять п'ять, ну тут крок можете змінювати, можете приймати той, що вам система пропонує. Не суттєво є. Для того, щоб різь виглядала більш явно, інструменти, опції, властивості документа, деталізація, замальоване косметичне відобра-, умовне відображення різі. Так, гвинт є. Ну, ось тут можна зберегтись. А тепер створюємо конфігурації. Тобто, знову ж таки, використовуємо так звану бібліотеку виробів. Так, повернемося спочатку до нашої деталі. Бачимо, у нас ось тут дерево побудови. Те, що ми постійно працюємо, також є дерево властивостей, воно відкривається, коли ми заходимо в команду і щось робимо. І також є дерево конфігурацій. Тут будуть відображені всі наші конфігурації. До речі, навіть тут ви вже можете створити нову конфігурацію та щось змінити. В даному випадку ми хочемо це зробити трішки по-іншому. Вставка, ну і тут треба згадати. Таблиця, мабуть, що ось ця. Таблиця конфігурації, там буде так перекладено.
Auto-create нас влаштовує автоматично, можна там щось поклацати, можна нічого не створювати. І підтверджуємо. І так, автоматичне створення таблиці конфігурації. Система, в принципі, вам пропонує всі наявні розміри включити в цю таблицю. Поки що, поки ви не перший раз робите і не орієнтуєтесь, просто відміняєте. У вас відкривається пуста таблиця. Ця табличця буде відповідати за ваш гвинт. Де він у нас? Ну, ладно. Ця таблиця буде відповідати за гвинт. Гвинт все-таки б знайти. Ось він у нас є, ось наша табличка. І так, перша строка – це назва файлу. Ви її не чіпаєте ні в якому випадку, як вона автоматично створилась, так вона автоматично повинна бути. В другій строці ви будете прописувати розміри вашої деталі, які будуть змінюватися. В першому стовпці у вас будуть різні конфігурації вашої деталі. Для розмірів залишаємо другу строчку і з третьої починаємо називати наші конфігурації. Ну, це у нас гвинт ем вісім, нехай залишається ем вісім. Далі, наприклад, ем десять, ем дванадцять. Потім ще зробимо ще трішки більше. В, зі стовпця Б, знову ж таки, А він залишить для назви, зі стовпця Б в другій строці ми повинні проставити розміри. Для проставки розмірів ми можемо клацнути на наш гвинт. Бачимо, його розміри підсвітилися. Тут, в залежності від налаштування, може або подвійний клік, або одиничний клік. Я один раз клацнула, у мене на розмір, він з'явився ось тут в таблиці. В першій, в наступній строчці з'явилося його значення. Реальне, тобто тут у нас вісім міліметрів. Перемикаємося в другий стовпець, нас також буде цікавити довжина нашого гвинта. У мене одинарний клік, можливо, у вас буде подвійний. Є. Далі клацаємо на шестигранник. Для шестигранника у нас є розмір під ключ, у нас є висота шестигранника. Я клацаю на розмір, він з'являється. Також у нас є фаска. Кут фаски у нас точно не буде змінюватися, розмір фаски можна змінювати, можна не змінювати. Я для прикладу зміню. Крім того, у нас є різь. Також клацаємо на різь, клацаємо на наш розмір різі. Окей, автоматично, оскільки через, автоматично через бібліотеку вона не хоче клацати, оскільки розмір не може бути змінений.
Якщо ви без звертання до бібліотеки, ви його також можете змінювати. Так, для першої конфігурації, базової нашої конфігурації, нашої моделі, всі розміри у нас вже визначені, ми їх попередньо встановили, відповідно, тут редагувати не потрібно. Для гвинта ем десять ми хочемо, щоб діаметр, звичайно, був десять, можливо, він повинен бути трішки довший, хоча в даному випадку не обов'язково. Шестигранник вже трішки більший, глибина видавлювань, висота шапки нехай буде зовсім трішки п'ять і п'ять, травня змінилося, це нас не влаштовує. Пам'ятаємо, що це у нас Excel-таблиця і, в принципі, робота так само, як в Excel. п'ять точка п'ять є, все одно міняє, відповідно, змінюємо формат числовий. п'ять точка п'ять. А, нам потрібно тут кому поставити. SolidWorks хоче точки, Excel хоче коми. Відповідно, в цьому була помилка. Так, і ось тут нуль цілих шість десятих міліметрів – це наша фаска. Табличку можна розширити, можна змінити. Для ем дванадцять так само ставимо наші розміри дванадцять. Наприклад, тут хай буде тридцять. Довжину можуть не змінюватися, ми їх змінюємо для того, щоб розуміти, що гвинт наш міняється шість. Тут можна, ну, нехай буде нуль цілих вісім десятих, таких фасок начебто немає, але нехай. Так, кількість строчок може бути довільна, залежить від вашої кількості конфігурацій. Розміри ви прописуєте ті, які вам потрібні в вашому складанні. Якщо в складанні у вас один-два гвинта, інші не потрібні, відповідно, інші вигадуєте. Мінімум три конфігурації ви робите. Кількість їх, ну, по факту не обмежена. Засобами Excel просто копіюю, воно мені щось заповнило, значення мені не цікаві, відповідно, просто для прикладу я зробила конфігурації більше, ніж три. Скопіювала, всі розміри змінилися, все добре. Все, в принципі, робота над конфігурацією закінчена. Для того, щоб вийти з таблички, просто клацаємо на вільному місці екрану. Система питає, чи дійсно ми хочемо створити ось ці конфігурації. Так, підтверджуємо. А, буває так, що ви там випадково вийшли з конфігурації з таблички. Для того, щоб в неї війти, ні в якому випадку не створюємо нову. В вкладці конфігурації шукаєте таблиці і редагувати вашу таблицю. Ой, щось не те. Ще раз Edit, редагувати таблицю. Я написала редагувати Властивості таблиці. Ну і я раз зайшла, я можу ще раз додати конфігурації, видалити якісь, не суттєво. Так само виходжу. І тепер ще додали чотири конфігурації, все є. Так само ви вийшли, додали, зайшли знову через редагування таблиці, додали якісь розміри, які забули. Ну і тепер ваші конфігурації перевіряємо. Подвійний клік на конфігурації, все повинно змінюватися. Ну, бачимо, що висота шапочки у нас змінюється не так швидко, як а, наш шестигранник. Ну, по факту конфігурація працює, але враховуючи, що це було автоматичне за прописання розмірів через Excel, то гвинт якби втрачає свої необхідні параметри. Знову ж таки, якщо є бажання, ви можете це змінити. Це у нас розмір під ключ. Ось він у нас чотирнадцять, ось тут тоді як мінімум шістнадцять. До речі, можна його прирівняти, наприклад, ем чотирнадцять плюс, наприклад, шість міліметрів, тобто і ось цю форму розписати, щоб наш шестигранник завжди був більше діаметра гвинта. Ну, знову ж таки, це просто метод заповнення таблички в Excel. Ну, в даному випадку наші конфігурації виглядають більш вдало. Ну, єдиний нюанс, що все-таки погано залишається, це те, що ось ця рісь не змінюється автоматично. Для того, щоб змінювалася, шукаємо її в нашому дереві. Вона знайшлась під фаскою, редагувати. І ось тут все-таки без стандарту беремо, ну і нехай буде сім, нас не суттєво. сім. Так, але сім це для першої конфігурації, ну, не суттєво, повертаємось в менеджер конфігурацій, редагувати табличку. Так, і ось тут ми можемо додати вже тепер розмір на цю рісь. Тут сім, ну, а тут також давайте запишемо через формулу, дорівнює ой, ось цей мінус один, ну, це буде мінус крок рісі, нехай буде він у нас завжди одиничку, знову ж таки, для прикладу не дуже суттєво. Одиничка, клацаємо і дивимося, як перебудувалась конфігурація.